І перше, що нам треба зробити, це намалювати горизонт. Малюйте горизонт десь посередині листа. Малювання кубу починається з квадрату. До речі, скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється квадрат від куба? Ось на малюнку я зараз вивела на екран куб і квадрат. Куб – це фігура, яка об'ємна, хоча й нарисована, намальована. А квадрат – це ізображення на плоскості. Квадрат і куб. І малювання куба починається з намалювання квадрату. Малюємо квадрат. Зараз ми з вами намалюємо, а, спочатку ми з вами виберемо по, посередині цієї рисочки точку сходження, де будуть сходитися усі лінії від нашого кубу. І намалюємо куб прямо на лінії горизонту. Давайте візьмемо по чотири сантиметри, буде у нас сторона куба. У кубу і у квадрату всі сторони равні, рівні, тобто однакові. От візьмемо з лінії горизонту сюди два сантиметри, сюди два сантиметри. Це буде чотири сантиметри куб. Малюємо рисочку. Також сюди чотири. Ну, це ви зможете зробити самостійно. Це легко. чотири і тут чотири. Це в нас квадрат. З квадрату починається малювання кубу, побудова кубу. Далі, що ми робимо? Ми усі кути, усі точки квадрату з'єднуємо з точкою сходження. Всі промені, ось такі, сходяться у точки сходження. Не налягайте сильно на, дуже на лінію, щоб вони були тонесенькі. Не, на, не надавлювайте на олівець. Так, одна сторона куба у нас готова. Тепер давайте Определим, де у нас буде друга сторона, ту, яку ми бачимо. Ось примерно от, ось тут буде закінчуватися друга сторона. Поставте ось таку крапку от на такому, на такій відстані і проведіть до цієї лінії лінію, яка буде паралельна оцієї і оцієї. Усі вертикальні лінії в перспективі, вони паралельні, тобто не перетинаються ніколи. Оце буде у нас друга сторона. Наведіть лінії. Хочу сказати, що ті лінії, які ми бачимо, вони для нас, ті, що ближче, вони чітче, чіткіше, і на малюнку ми їх зображимо більш товстими. Ось так. Оці кути для нас, до нас більше, і ми їх лінію більш наводимо. Ось. Зараз ми намалюємо ті лінії, які нам, які, яких ми не бачимо. Ось, наприклад, розгляньте. Уявимо собі, що це куб, який ми малюємо. Ось ми бачимо, ось ми бачимо ось так от. Ось сторона, це оця сторона, оця сторона, ця оця сторона, так? А верхню сторону ми не бачимо, ну на отут, отут і отут ми не бачимо, і ми не бачимо задньої сторони. Тобто ми не бачимо от ось цього угла. Ми не бачимо, але він там є на самом, на самом деле. Як ми його намалюємо? Від цього угла проводимо паралельну лінію оцієї лінії. Паралельну. Тобто вона повинна бути на однаковому, на однаковій відстані від цієї. От от цього угла, дивіться, паралельну лінію. От тут вона перетинається. Оці лінії, оці лінії повинні бути паралельні. Оця, оця, оця і також оця лінія. Це нижня сторона. Ось. Отак.
І ось отак. І з'єднуємо між собою вертикальні лінії. У мене чуть тут не вийшло. Отак. Ось. Ось і ось. У нас вийшов, у нас, у нас вийшов куб. Оці лінії ми не бачимо, оці лінії ми бачимо. Отакий ось прозорий куб ми намалювали. З першого разу може не вийти, ви дуже не хвилюйтесь, але якщо ви будете тренуватись, то малювати такі куби ви будете дуже просто. На це вправа дуже важливо, якщо ви забажаєте малювати інтер'єри, або малювати пейзажі, або малювати пейзажі городські, там де дома. На слідуючому уроці ми з вами будемо якраз малювати такі малюнки. А зараз давайте потренуємось. Може, це важко для вас, особливо, особливо тим, хто тільки щойно узнав, що таке перспектива. Так, давайте намалюємо квадрат, куб, який буде знаходитися нижче лінії горизонту і нижче е, точки сходження. Ось отут буде, ось отут буде наш куб. Малюємо спочатку квадрат нижче лінії горизонту під точкою сходження. Малюємо квадрат. Давайте по чотири сантиметри, як ми з вами домовились. чотири, униз чотири, ось так. Повторюйте все за мною, і у вас все вийде. чотири. Усі малюнки присилайте як і домашню роботу, і також приєднуйте малюнки у папку в альбом в Фейсбуці до другого уроку. Так, ми намалювали квадрат. Тепер усі кути ми з'єднуємо, з'єднуємо у точки сходження. Ось так.
Так. Повторюйте зі мною, і у вас все вийде. Так. І ось так. Так. Це куб, який ми бачимо зверху. Тобто, ось, наприклад, оце сторона, оця, яка дивиться на нас, да? А зверху ми бачимо тільки оцю сторону. Оці бокові і задню ми не бачимо. Давайте я вам так, ну ось так от буде лучше, да? Оцю ми бачимо, ось вона, і зверху ще. Зараз ми намалюємо. Приблизно знаходимо верхню площину, ну, хай буде на отакому відстані. Ставимо точку, проводимо паралельну лінію оцім лініям, оцім, ось так от. Паралельну лінію проводимо. Ви можете це робити під лінійку, мені просто зручно без лінійки роб... малювати. Так, провели. Це в нас буде ось оця сторона. Так? Оті, що ми не бачимо, зараз ми їх намалюємо. Тепер ми від цих точок, які ми вже намалювали з вами, зробили сторону, так? Ми проводимо паралельну лінію оцієї лінії. Ось ці лінії всі повинні бути паралельні. Тобто не перетинатися ніде. Ну, ви це знаєте. Це ми малюємо задню стінку. Тут, тут у мене якось кривовато вийшло. Зараз я підмалюю. Бачите, от десь я на, на один міліметр, міліметр не так зробила і вже криво пішло. Так, від цієї точки сходження униз. І ось тут паралельний цій лінії, отут ми малюємо. Це буде задня, задня сторона кубу, яку ми не бачимо. Ось так от. Ми, оцей квадратик є оця сторона. Вона знаходиться ззаді, позаду.
Так, і тепер про лінію. Лінія, яка к нам ближче, вона буде більш жирніша, більш, більш помітна. Тому ми наводимо її. Ті лінії, які ми бачимо, вони будуть більш, більш, більш помітні. А ті лінії, які ми не бачимо, вони будуть тонесенькі. Ось так. Ті лінії, котрі ближче до нас, виділяємо їх товстішими лініями. Ось такий у нас получився куб. Я, я надіюсь, що у вас теж все вийшло. Давайте ще потренуємося. Якщо куб знаходиться, предмет знаходиться сторонь точки сходження, от, наприклад, зліва від точки сходження і нижче лінію горизонту. Як же його малювати? Опять повторимо зі мною. Ми починаємо з чого? З квадрату. Малюємо квадрат. Ну, давайте також по чотири сантиметри. Сторона. Я думаю, що вже цей квадрат малювати для вас більш-менш простіше, так як вже на двох попередніх квадратах, кубах, ви вже потренувались. Так, що ми далі робимо? З'єднуємо також оці кути з точкою сходження. З'єднуємо. Так. Намагайтесь зробити це точно. Так, як бачите, я ось, ось тут на один, на один міліметр помилилася, і в мене вже декілька кривовато пішло. <clears throat> Так, геометрія – це точно наука, а зараз ми з вами десь як-то прикас... прикасаємося к геометрії. Далі ми з'єднали кути з точкою сходження. Зараз ми що робимо?
Зараз ми е, іщемо точку, довжину поверхні, яка нам, яку ми можемо бачити. От, наприклад, ми зробимо ось така, ось така довжина буде, да? Тепер ми проводимо паралельну лінію цієї лінії з, з, із цієї точки. Ось так. Ось. Дивіться, от лінія і от лінія. Вони паралельні. Ось такі. Ось так. Ставимо тут також точку. І ми опускаємо з, з, із цієї точки, точки униз паралельну лінію цієї лінії. Ось так. Ось так. Повторюйте зі мною, у вас все вийде. Далі ми рисуємо, малюємо з цієї точки ось, ось, ось на цю, на, на цей промінь паралельну лінію оцієї сторони. Ось так. Вони должны, повинні бути паралельні. Ось так. Ви не хвилюйтесь, якщо у вас щось не виходить. На все нужна практика. А тепер нам тільки треба з'єднати оці дві крапки. Ось. І дивіться, саме головне, усі, усі промені, усі сторони кубу, які уходять, уходять від нас кудись, вони усі повинні сходитись, перетинатись у точки сходження. Усі, що йде від нас кудись, вони усі сходяться ось, ось тут. Ті сторони домов, або якихось предметів, або, наприклад, кубу, які стоять ось так для нас, да? Ми їх бачимо ось такими вертикальними. Тобто, тобто вертикально це як стовби стоять. Оце вертикально. Вони усі між собою паралельні, вони ніде, ні, ні, ніде ніколи не перетинаються. Вони завжди паралельні. І все, що, і все, що горизонтально, теж між собою паралельно. Паралельно вертикальні лінії і горизонтальні лінії між собою усі паралельні. А все, що від нас уходить, ось ті лінії, ось ті, вони завжди десь перетинаються. Тобто у точки всходу, сходження вони з'єднуються. <clears throat> Ось така вправа у нас вийшла. Давайте, що ми зробимо? Ми наведемо ті лінії, які ближче до нас. Все, що ближче до нас, воно чіткіше видно. І те, що ми бачимо, воно ось таке. Чим далі, тим воно не так добре видно, а те, що ближче, воно наведено чітче. Можна якийсь, якісь промені, наприклад, ось, щоб ми побачили результат нашої роботи, ми можемо декілька ліній убрати, і в нас получиться куб. Ось так. О, дуже мені цікаво, як ви намалювали, як ви справились з цим завданням. А домашнє завдання, якщо по бажанню ви хочете зробити, що мені б, мені дуже було б приємно, якщо ви зробите ось такий, ось такий малюнок, ось такий куб. Ось ми з вами оці три зробили сьогодні, так? А ось цей зробіть самостійно. Якщо не виходить, не хвилюйтесь, все вийде. Головна практика. Я це прикріплю к завданню. Ви будете дивитись на цей куб і малювати, так? Це все так же, так же, так же само, як ми малювали і оці. Тільки ми на нього дивитися будемо знизу. Ми малюємо, давайте я вам іще раз нагадаю. Ми малюємо квадрат, квадрат, точки сходження Так, знаєте що? Малюйте квадрат, щоб ви не плутались. Малюйте квадрат десь ось тут, ближче к горизонту. Десь отут. Малюємо квадрат по чотири сантиметра одна сторона. Далі що ми робимо? Точки сходження з'єднуємо усі отут, ось тут, так? Всі точки сходження, всі ось тут ми з'єднуємо. Далі ми, яка нам, яку ми бачимо сторону? Ми бачимо в, пере, оцю, та, що на нас дивиться сторону, і ми бачимо сторону, яка знизу, так? Знизу. Ми дивимося на куб. Ось так. Ось. Оцей куб домашнє завдання. Ми бачимо оцю отак. Ось так, да? Ми бачимо ось цю сторону, ми бачимо оцю сторону, ось. І ми бачимо нижню сторону. Це ми бачили ось так, а це ми бачимо над горизонтом ось так. І так і малюємо. Квадрат малюємо. Всі точки, всі кути з'єднуємо з точкою сходження. Ось туди. Ну, під лінійку робиться. Ось туди все. Далі ми відмічаємо, ну, як, як бажаємо сторону, яку ми бачимо, ставимо точку, паралельну лінію проводимо усім вертикальним, ось так, провели. Потім паралельну лінію усім горизонтальним, так, провели, отут десь. Далі вертикальну лінію усім вертикальним, це та сторона, яку ми не бачимо. О, ось, ось тут, от, ось, от, оця лінія йде, ось так. І з'єднуємо ось так. І в нас виходить ось такий куб. Ця сторона нам ближче. Ось такий куб вам треба намалювати самостійно. Це точка сходження, так? Точка сходження.
Ось такий у нас вийшов урок. Я дуже сподіваюся, що ці знання були для вас цікаві. Малюйте, практикуйтесь, і у вас все вийде. Не хвилюйтесь, якщо у вас щось не виходить. Практика – це головне в малюванні і в будь-якому творчому, творчому начинанні. На цьому я заканчую це заняття. Жду ваших робіт. Висилайте от свої, свої роботи у Фейсбуці та в Classroom. До побачення!